У затишній українській хаті господарі стикнулися з неочікуваною бурею, яка внесла хаос у їхнє життя. Не просто вітер, а справжнісінький оркан, що налетів зненацька, розкидав усі спадкові предмети по всій хаті, і тепер лише ви можете допомогти відновити порядок. Тож збирайте розкидані речі у правильні колекції, відшукуючи предмети серед друзів та об'єднуйте їх у зібрання, допомагаючи господарям впорядкувати хату і врятувати спадщину від забуття. Це все і навіть більше вам пропонує гра «Хата Багата» від видавництва ТАКА МАКА, з правилами якої ми сьогодні з вами й познайомимось. Тож гра «Хата Багата» призначена для компанії від трьох до восьми гравців. Під час партії учасники по черзі будуть задавати один одному запитання щодо наявних карт предметів на руці, намагаючись забрати ці карти собі, тим самим зіставляючи зібрання. І саме ці зібрання наприкінці гри й допоможуть визначити переможця. На початку гри покладіть на стіл планшетку-пам'ятку всьому свій стрій. Тут зібрані до ладу всі розкидані вітром предмети спадщини, і кожне кружальце відповідає певному зібранню зі вказаними предметами спадщини, які до нього входять. Перетасуйте колоду карток «Добрий початок, половина діла» та покладіть на середину столу до лілиць. Також перетасуйте колоду предметів спадщини та розділіть усі картки порівну між гравцями, наскільки це можливо. Ці карти є таємною інформацією, тож тримайте їх на руці таким чином, щоб жоден інший гравець не міг їх бачити. Наприкінці приготування залишається визначити першого гравця або господаря, як він тут називається. Той з гравців, хто отримав карту «Хліб всьому голова на руку», відкриває її та викладає перед собою горілиць і стає першим господарем та відповідно буде розпочинати гру. До речі, господар не просто номінальна роль. Гравець, який гратиме за господаря, буде виконувати роль судді, оцінюючи правильність перебігу гри, так само й вирішувати суперечливі питання. Тож уся партія в «Хата Багата» триває до моменту, поки не будуть зібрані усі зібрання, тобто поки на планшеті пам'ятці не залишиться кружалець. Отже, як проходить партія? Гравці виконують ходи по черзі, починаючи з господаря і далі за годинниковою стрілкою. Хід кожного гравця складається із двох кроків. Спершу ви повинні взяти верхню карту з колоди «Добрий початок, половина діла» і виконати завдання, зазначене на цій карті. Ці завдання можуть бути дуже різні, від звичайного плескання у долоні, щоб зігріти хату оплесками та подякувати гравцям за гру, до питань, при відповіді на які вам доведеться застосувати якісь знання. Наприклад, назвіть три українські страви, крім борщу, вареників і голубців.
Тож буде банош, галушки та куліш. Крім цього, деякі карти диктують виконати й інші дії, наприклад, віддати по одній карті зі своєї руки сусідові ліворуч та праворуч. Важливо, що після виконання завдання саме господар вирішує, правильно було виконано завдання чи ні. Якщо ж з якихось причин господар не задоволений і вважає, що ви не виконали завдання, або на карті завдання написано, що ви пропускаєте хід, ваш хід негайно завершується і переходить наступному гравцю за годинниковою стрілкою. Проте, якщо на думку господаря все правильно і гравець задоволений, ви можете переходити до другого кроку ходу. У будь-якому разі, покладіть дістану карту під низ колоди «Добрий початок, половина діла». Проте ближче до кінця партії може статися ситуація, що ви не можете виконати умови, зазначені на карті. Тоді господар перевіряє, чи це відповідає дійсності, і надає дозвіл на продовження ходу. Тож під час другого кроку свого ходу ви повинні ставити питання іншим гравцям для отримання карток предметів спадщини. Тобто за допомогою цих запитань ви повинні намагатись зібрати повні зібрання. Кожне зібрання складається з чотирьох карт. На кожній карті спадщини зазначається її назва, позначка, до якого саме зібрання належить ця карта, а також які ще карти входять до цього зібрання. Тож під час цього кроку ви, як активний гравець, обираєте будь-якого іншого і спершу повинні запитати, чи має він карти предметів певного зібрання. Наприклад, Миколо, а чи є в тебе карти дитячих іграшок? Гравець повинен чесно відповісти так чи ні. Якщо ж відповідь ні, ваш хід негайно завершується. Якщо відповідь так, тоді ви можете поставити нове запитання, яке повинно стосуватись певного предмету спадщини, який входить у це зібрання. Наприклад, а чи є в тебе дзига? Якщо ні, знову ж ваш хід завершується. Проте якщо так, цей гравець віддає відповідну карту вам на руку, і ви продовжуєте свій хід. Тобто ви можете обрати будь-якого гравця, навіть того самого, і поставити йому питання щодо наявності карт предметів певного зібрання. Тож таким чином ви задаєте питання до моменту, поки не почуєте у відповідь «ні». У будь-який момент свого ходу, якщо ви маєте на руці усі чотири карти предметів спадщини, які входять до відповідного зібрання, ви відкриваєте ці карти, показуючи їх іншим гравцям, а потім викладаєте їх стосом горілиць біля себе. Після цього ви берете кружальце відповідного зібрання з планшетки пам'ятки і викладаєте його перед собою, таким чином відмічаючи, яке саме зібрання було складене. До того ж ви забираєте карту «Хліб» у поточного господаря, викладаючи її перед собою, тим самим стаючи новим господарем.
Якщо під час партії стається так, що у вас закінчуються карти предметів на руці, ви так само продовжуєте виконувати ходи у свою чергу. А сама партія триває до моменту, поки не будуть зібрані усі зібрання і на планшетці пам'ятці не залишиться кружалець. Тоді гравці переходять до фінального підрахунку. Кожен гравець отримує по одному балу за кожне своє повне зібрання. Додатково гравець, який склав останнє зібрання, отримує два переможних бала. Якщо ж наприкінці гри у гравця на руці залишилась карта злидні, він втрачає один бал. І навпаки, якщо залишився півень, то отримує один додатковий бал. Гравець, який матиме найбільшу кількість балів після підрахунку, і стає переможцем у грі. А господар, у свою чергу, дякує всім гостям за поміч у впорядкуванні предметів спадщини. Ще хотілося б додати, що за бажанням ви можете грати в гру «Хата багата» і більшою кількістю гравців, ніж вісьмох. Просто поділіть карти предметів порівну між усіма гравцями, наскільки це можливо. Проте пам'ятайте, що чим більше гравців у партії, тим складнішою стає гра. Або за бажанням ви можете прибрати деякі зібрання з гри, як самі карти, так і кружальця з планшетки пам'ятки, тим самим скоротивши тривалість гри. До того ж, хотілося б зауважити про сорочки, колоди карток предметів спадщини. Їхні орнаменти містять секретні заховані під ку ар-кодом посилання, які ви самостійно зможете відсканувати і дізнатись, що саме там приховано. Наразі ми з вами розглянули усі правила гри «Хата багата». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на них відповіді. На цьому у мене все. На все добре! Бувайте!